Я згадую хлопчика. На початку війни йому було чотири роки. Його батько пішов захищати країну і зник безвісти.
Мгм.
Але до того в хлопчика була дуже складна історія. Він мав дуже складний, дуже складне онкологічне захворювання, остеосаркому. І буквально з народження він був по лікарнях, лікувався, і тато весь час був з ним поряд. І коли йому було чотири роки, він е, якраз вилікувався і мав жити своє щасливе дитинство. Тато пішов на війну і вважався зниклим безвісти. Коли хлопчику було шість років, прийшло, і хлопчику весь час всі два роки розказували, що тато повернеться, і показували на фотографію на стіні, що ось тато, і він повернеться. Через два роки прийшла звістка, що тато загинув. І, але не було навіть тіла, щоб попрощатися. Це було неможливо. І хлопчик е, регресував у розвитку. Він е, вже пішов в школу, але почав розмовляти як дитина трьох років. І ніколи не говорив про тата. Ніколи. Саме робота е, з Open Doors дала хлопчику можливість відкрити такий процес горювання і прощання з татом. Всі методики, які нас тут навчали, дали можливість хлопчику відновитися у розвитку, почати говорити як дитина свого віку, розуміти свою втрату, відгорювати її і просто бути дитиною у складні часи. Зараз намагаюся говорити спокійно, але це важко. Вибачте. Дуже допомогла методика, яку порекомендувала Катерина Олексіївна.
Вибачте, коли він довго не міг почати говорити про тата, вона запропонувала м, таку образну роботу, м, щоб дитина порівняла м, всіх своїх членів сім'ї з тваринами. І він почав з тата. Так він вперше сказав про тата. Він сказав: тато лев, тому що тато наш захисник. І з того почалася його робота і його одужання. І зараз він знає, який він сильний, які в нього сильні руки, сильні ноги, що він може подолати в цьому житті, і які він має про себе позитивні думки. Ну, от, насправді це завжди буде, ця історія, вона завжди буде зі мною.